Сьогодні у Чернівцях відкрили новий скейт-парк. Його облаштували на місці колишнього танцмайданчика в парку імені Шевченка. На встановлення майданчика витратили 9 мільйонів гривень. На території скейт-парку зробили бетонну основу, встановили трампліни з гумовим покриттям, доріжку для катання на велосипедах, скейтбордах, самокатах, облаштували трибуни, встановили лавиці, освітлення та камери відеоспостереження. Молодь вже активно випробовує новий скейтпарк. А дорослі тішаться, що відтепер у дітей є ще одна локація, де можна цікаво провести час.
У Чернівцях відкрився такий простір для дітей, де діти міста, ну і приїжджі, які приїжджають в Чернівці, можуть провести час. Якщо згадати саму історію, вона ще зародилася в 2021 році, депутат Верховної Ради Сергій Рудик, він є родом із Чернівецької області, звернувся із пропозицією виділити кошти на побудову чогось для дітей у місті Чернівцях. Коли ми з ним обговорили, це була його ідея, насправді, побудувати було скейт-парк і вибравши локацію саме тут, в парку, зробили бетонну основу, ми засадили дерева, зробили гарне світло, смітники, лавочці. Ну і поклали, звісно, камери відеоспостереження, щоб, ну, на всякий випадок ми розуміли, що тут було ще й безпечно.
Перше враження — здоровий капець.
Перші враження були не дуже то, що він був великий, бо неудобно кататись, то, що не привикли. А зараз вже все дуже класно.
Тут можна кататися на трюкових самокатах, велосипедах, типу bmx, скейтбордах та роликах, але приходять батьки з малими дітьми, які приходять на трьохкольосних самокатах, і ми їм просимо, типу, без агресії, щоб вони відходили, тому що тут не можна, і на нас починають тут кричати їхні батьки.
Мені дуже подобається кататися на майданчику, тому що для мене це якось дуже добре. Я дуже мечтав так кататися.
Скейт-парк сподобався, весело кататися, є особливо такі от люди, <laughs> з якими можна поговорити.
Давно катаєтесь на велосипедах?
А так, 7 років.
Ну, мені сподобався дуже. Памп-треком. У нас ні одного його, немає ніде в Чернівцях.
Я прийшов, мені спочатку було страшно, особливо на цих поворотах. Але потім я вже коли десь третій раз проїхався, мені вже почало подобатись, і я вже не боявся.
Ой, ну тут можна прийти з самого ранку і до пізнього вечора. І поки він не навчився. Я хочу, щоб він навчився на всіх кататися. Ну, це дуже для здоров'я корисно. Тут дуже багато дітей, і вони зустрічаються, общаються, це дуже добре. І ще й фізична підготовка гарна.